Книга, що говорить, у Львові інваліди по зору закликали людей доброї волі начитати для незрячих діток шкільні підручники. В Україні 6 спецшкіл-інтернатів для сліпих та слабозорих дітей, а книжок шрифтом Брайля лише третина від потреби. Аудіокниги могли поліпшити ситуацію, допомогти незрячим дітям не відставати у навчанні, самостійно опрацювати шкільний матеріал.
Акторка театру Олександра Бонковська дає майстер-клас тим, хто не має фахових навичок, але дуже хоче начитати для незрячих дітей шкільні підручники. Торік вона начитувала інструкції до ліків, але книги – то геть інше.
Треба постійно мати перед очима незрячу дитину, заплющеним, от уявити собі, заплющивши очі, як сприймати ту чи іншу інформацію, не маючи можливості бачити ті позначки в тексті, які ми вже очима сприймаємо автоматично. Це двокрапка, тире, лапки.
Вимоги до дикторів-аматорів прості: чітка і виразна дикція, грамотне мовлення і приємний голос. Кілька словників на допомогу, адже помилок в аудіокнигах бути не повинно.
Обрала українську мову, тому що сказали, що є певні складності, власне, з начитуванням української мови. Не кожен може, це має бути професійний філолог.
Щоправда, наразі у волонтерів більше питань, аніж відповідей.
Як позначати певні умовні знаки в мові, корені, суфікси, префікси, тобто їх якось треба описати, ну, кругла дуга чи дужка.
Підручники з гуманітарних дисциплін розійшлися швидко. Точні науки волонтери брали неохоче, бо не знали, як описувати формули.
Треба просто довше посидіти, тому, відповідно, хай не лякають нас те, що ми бачимо, все завжди можна описати доступно і докладно для тих, хто має, ну, знову ж таки, не має можливості побачити.
Ганна Яковенко готова начитувати книжки щодня і вдома, і на студії, аби незрячі діти могли вчитися, бо з підручниками для них біда.
Усі школи наповнені шкільними брайлівськими підручниками від 15 до 42%. Тобто брайлівських підручників критично бракує. А щодо вищих навчальних закладів їх просто немає.
Бувало таке, що мало не бились за книжку, тому що одні читали вже на середині, а деяким потрібно було вже заново читати і не могли ніяк поділитися.
Організатори просять волонтерів начитувати один підручник протягом місяця. Потім із аудіоматеріалом попрацює звукорежисер. І вже у новому році незрячі діти зможуть вчитися за допомогою книг, що говорять. Наталка Волосацька, Юрій Данкевич, Львів, ТСН 1+1.